Зранку прокидаюсь я від погляду твого, він теплом до мене лється. Цей чудовий світ існує лиш для нас обох, сонечко в тобі сміється. Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, птаха без крила.
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю бути щасливою, наче квітка весняна.
В колисі немовля, слово мама вимовля, найрідніше в світі слово так звучить у рідної мові. Мати, матінка, матусю, мама, мамочко, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Травневий день весняний, трави, квіти весняні, навкруги куди не глянеш, все сміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень, і в серці кожної людини йде любов'ю мамин день. І, і в день такий приносять діти до мамів любов свою. І в то подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, а тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю будь щаслива, наче квітка весняна.
Коли б з'явився в мене чарівний килимок, на тому килимкові злетів би до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати й дорогій матусі її подарувати. В День матері бажаю краси й насолоди, і вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
День травневий, день весняний, квіти й трави весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять діти мамам всю любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
В колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить від рідної мови. Мати, матінка, ма, матуся, мама, мамонька, мамуся, на, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить й голубить, пестить, гладить й, е, ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Матусю, дай ручку тобі поцілую, за шийку тебе обійму, щічку тобі поцілую. Матусю, ти знаєш, дуже я тебе люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе сильно люблю.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший на ласку? Ти, матусю, найдобріша, в цілому світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжнить, любить, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Мамо, дякую тобі за те, що ти подарувала мені життя, за твої історії на ніч, за те, що ти у мене є. Дякую тобі.
Дякую тобі за життя, за твою підтримку і за любов до мене.
Мама, дякую тобі за турботу та любов.
Мамо, дякую тобі за життя, ти найкраща.
Мамо, дякую тобі за розуміння, турботу. Я сильно люблю тебе. Я дуже хочу, щоб в тебе склалося все, як ти хочеш. Ніколи не журися через дрібниці.
Дорога матусю, дякую тобі за ніжність, турботу та безмежну любов, яку ти мені надаєш все моє життя. Бажаю тобі здоров'я, щастя та любові. Дякую тобі, матусю.
Дякую мамі за те, що подарувала мені життя і оберігає мене.
Мамо, я дякую тобі за те, що ти мені завжди допоможеш, за те, що ти мене любиш, за те, що ти мене завжди підтримуєш. Та взагалі, мамо, я дякую тобі за все, що ти для мене робиш.
Дякую, мамо, тобі, гарна ти матуся, люба дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Мама, дякую тобі за життя, яке ти мені подарувала, за щасливе дитинство, за безмірну турботу про мене, за підтримку, за величезну любов.
Мамо, дякую тобі за все.
Мамо, дякую тобі за те, що подарувала мені життя.
Дякую тобі, мамо, за твоє тепло і ласку, за твою допомогу і за твою доброту.
Мамо, дякую тобі за все. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про мене, коли я захворіла. Е, мама, мамочка, мамуля, вітаю тебе з прекрасним е, святом, Днем Матері. Від щирого серця хочу тобі сказати спасибі за те, що ти у мене є на світі. Немає кращої мами, ніж ти. Е, я хочу подякувати тобі за все, що ти для мене зробила. Ти мій промінчик світла, я люблю тебе, мамочка.
Мамо, дякую тобі, що подарувала мені чудове й дивовижне життя. У всьому підтримуєш, втішаєш мене в важкі хвилини і завжди знаходиш потрібні слова, допомагаєш мені бути щасливою і залишаєшся для мене найближчою людиною і хорошим другом. Я дуже сильно тебе люблю.
Мамо, дякую тобі за розуміння, за турботу, за усі твої недоспані ночі через мене. Я люблю тебе усім серцем і хочу, щоб усе у тебе все складалось так, як хочеш ти. Не засмучуйся і не журись через дрібниці.
Мама, дякую тобі за все, що ти для мене зробила і продовжуєш робити. Спасибі за твою теплоту і доброту. Спасибі за те, що в скрутну хвилину ти завжди знаходиш потрібні слова і даруєш надію. Оберігаєш мене своєю любов'ю. Я дуже сильно тебе люблю.
Мамо, дякую тобі за твою любов. Ти моє світло, яке освітлює все моє життя. Я вдячна тобі за те, що ти навчила мене доброті, терпінню, підтримці, мудрості, жіночності, краси. Я дуже сильно тебе люблю.
Мама, дякую тобі за розуміння, за доброту, чуйність, щирість, підтримку, любов. Така людина, як ти, заслуговує глибокої поваги. Хочу побажати, щоб в житті все виходило з легкістю, а я завжди буду поруч з тобою. Я дуже сильно тебе люблю.
Мамо, дякую тобі за доброту, за ласку та любов. Дякую, що ти в мене є.
Мамо, дякую тобі за все, що ти для нас робиш.
Мамо, дякую тобі за кожну хвилину, дякую тобі, що ти в мене є.
Мамо, дякую тобі за, за щиру усмішку, за теплі обійми та дякую тобі, що в будь-якій ситуації ти завжди підтримаєш мене.
Мама, дякую тобі за життя. Мама, дякую тобі за щасливі дні І за щасливе дитинство.
Мамо, дякую тобі за те, що я є.
Дякую тобі за любов, за підтримку, за недоспані ночі, за смачні сніданки. Я тебе дуже люблю.
Мамо, дякую тобі за тепло, турботу, посмішку, ніжність, за твоє чуйне материнське серце. Ми тебе любимо і хочемо, щоб ти завжди це пам'ятала.
Мамо, дякую тобі за життя, яке ти мені подарувала, а ще за затишне тепле дитинство, за ласку і турботу, за постійну підтримку, за мудрі поради, за величезну любов.
Мамо, дякую тобі за ласку і тепло, пораду та підтримку, яку я відчуваю кожною клітинкою. Спасибі тобі за те, що свою материнську любов зцілюєш мої рани, проганяєш тривоги, по чайній ложці вливаєш в мене як ліки, впевненість в собі, надію, надію і віру в, в те, що світ прекрасний. Уклін тобі до землі.
Мама, дякую тобі за те, що ти у мене є.
Мама, дякую тобі за те, що подарувала мені життя, життя, яке наповнене любов'ю, щастям і радості.
Мамо, дякую тобі за любов та турботу.
Мамо, дякую тобі за життя і за твою ласку.
Мамо, дякую тобі за життя. Дякую, що ти є і завжди поруч зі мною. Ти завжди підтримуєш мене, і це дуже цінно. Я тебе дуже сильно люблю. Ти найкраща, мамо.
Мамо, дякую тобі за твої теплі обійми, за те, що ти мене любиш, піклуєшся про мене та за твою гарну, красиву посмішку до мене.
Клонімось до землю матерям, які незламний в дітях дух плекали, на перевагу ворожим тім військам, на захист батьківщини діти стали.
Дякуємо берегиням сім'ї за ті недоспані ночі, у хвилюваннях проведені ночі, за те, що дітей навчили по світові жити, людей, рідну землю, країну любити.
З війни їм повернутись дано. В те, що герої не вмирають, щиро вірим. Ця істина відома нам усім давно, їх матерям ми шану віддамо у повній мірі.